Друзі мої, радий усіх вас вітати. Дякую, що знаходите час для перегляду цього відео. Ми працюємо, докладаємо зусилля і сподіваємося, що наші зусилля не марні і вони приносять добрий плід для вашої віри, для вашого життя. Сьогодні у нас сьома неділя після Пасхи. Це остання неділя перед П'ятидесятницею, це такий буде важливий рубіж в богослужбовому році. І оця сьома неділя, вона присвячена пам'яті святих отців Першого Вселенського собору. І за літургією, за недільною, читається наступний уривок із Євангелія від Іоанна. В той час Ісус звів очі на небо і сказав: «Отче, прийшов час. Даруй славу Сину своєму, щоб Син твій зміг прославити тебе. Ти дав йому владу над цими людьми, щоб він дарував життя вічне тим, кого ти йому дав. Вічне життя в тому, що вони могли знати тебе, єдиного, істинного Бога і Ісуса Христа, посланця Твого. Я прославив тебе на землі і завершив те, що ти доручив мені зробити. А зараз даруй мені славу разом з тобою, Отче, славу, яку я мав з тобою іще до існування світу. Я показав, який ти є людям тим, котрим ти дав мені від світу. Вони були твоїми, але ти дав їх мені, і вони послухалися твого слова. Зараз же вони знають, що усе, що ти дав мені, йде від тебе. Я дав їм вчення, що ти дарував мені, і вони прийняли його. Вони зрозуміли його істину, зрозуміли, що я прийшов від тебе, і повірили, що ти послав мене. А я молюсь за них. Я не молюсь за всіх людей, а лише за тих, кого ти дав мені, бо вони твої. Все, що моє, твоє, а твоє – моє. Я прославився через них. Я йду до тебе. Я вже не належу цьому світові, а вони залишаються в ньому. Отче святий, збережи їх в ім'я Твоє, яке ти дав мені, щоб вони були єдиними так, як ми єдині. Коли я був з ними, то оберігав їх ім'ям Твоїм, яке ти дав мені. Я захищав їх, і жоден із них не загинув, окрім одного, котрий приречений був на загибель. Усе це збулося, як і було сказано у Святому Писанні. А тепер я йду до тебе, але молитву тут промовляю, поки перебуваю у цьому світі, щоб цим людям передалась радість моя, і щоб мали вони радість досконалу.
Прошу вас уявити собі ситуацію. Спілкуються двоє людей. Вони добре знайомі, один одному повністю довіряють, і між ними стається чергова розмова, яку вони не планували виносити на загал. І ось ми стали свідками оцього маленького уривку, відрізку цієї особистої, приватної, в певному сенсі такої інтимної розмови. І навіть не всю ж розмову ми чуємо, а лише частину, вирвану із контексту. І тут виникає питання, наскільки ми можемо адекватно і повно її зрозуміти. Мабуть, лише частково і в міру власного розуміння, бо навіть сам текст не дає нам повноти розуміння. Тим більше, що ці слова, які ми тільки що почули, вони ж озвучились не для того, щоб ми їх почули. Ми начебто випадкові свідки чиєїсь дуже особистої бесіди. І ось оцей уривок, який ми тільки що почули, це невелика частинка молитви Христа. Ну, а по суті, це ж його розмова із Отцем. Це так звана першосвященнича молитва, це слова, які Христос, як першосвященник, який віддає себе в жертву заради життя світу, приносить своєму Отцю, батькові. Це досить там великий за обсягом текст, хто хоче, може подивитись, це 17 розділ Євангелія від Іоанна. А зараз ми прочитали лише його початок, маленьку частину. І ось цей уривок, він пов'язаний із Днем пам'яті святих отців Першого Вселенського собору. Логіка у авторів нашого лекціонарія, тобто схеми біблійних читань на кожний день року, вона, здається, була наступною. Ну, найвидатнішим досягненням отців Першого Вселенського собору, а це 325 рік, було формування тексту символу віри, єдиного для всієї повноти церкви. Ну, це так званий нікейський символ віри. А нікейський символ віри – це перших 9 пунктів того символу віри, до якого ми звикли. Він же офіційно як називається? Нікео-Константинопольський символ віри. Так, і ось друга частина буде складена під час Другого Вселенського собору, а перша частина під час першого Нікейського собору. Тобто собору, який був в місті Нікея. Ось. І дуже важливо зазначити, що цей символ віри, його приймають усі християни в усьому світі, в незалежності від там деномінацій, конфесій і всього іншого. Справедливості заради потрібно сказати, що є християнські спільноти, які послугуються оцим нашим звичним нікео-константинопольським символом віри не часто, або зовсім рідко, або майже ніколи. Але якщо ти Покажеш їм оцей текст і скажеш, чи віруєте ви так, то вони скажуть, безумовно, так, ми приймаємо цей текст, хоча частіше використовуємо якийсь інший символ віри. І ось, якщо повернутися до минулої думки, якщо найбільшим досягненням отців Першого Вселенського собору стало формування догматичних визначень, і тут доречно згадати, що узгоджувався, власне, текст символу віри, а не вигадувалася якась нова віра, як інколи закидають нам любителі, знаєте, так швиденько і простенько все пояснити. Я колись чув і чув не раз. А що там Перший Вселенський собор? Де то єпископи зібрались і придумали нову віру про те, що Христос Бог. Ай. Так ось, якщо головним досягненням отців було узгодження цього віровчального визначення тексту символу віри, <clears throat> то й читання, мабуть, потрібно євангельське взяти, потрібно в їх день таке, щоб воно розкривало саме догматичний віровчальний аспект християнства. І оцей запропонований уривок, який ми тільки що чули, це лише частина довгої молитви Христа, де Христос там торкається багатьох тем. І про свою владу, яку Бог і Отець йому дав, і про своє служіння, яке він звершує заради слави Божої, і про любов, яку він має до цього світу, і про вчення, яке він дав своїм учням, і про своє, в першу чергу, посланництво, тому що це одна із найтаких яскравіших рис Євангелія від Іоанна, це ствердження того, що Христос прийшов не сам від себе, а Він є насправді оцім Месією, тобто того, хто виконує послання того, хто його послав. Не він ініціатор, а він лише слухняний виконавець того, хто його послав у цей світ. І єдине незаперечне відчуття, яке особисто у мене виникає, коли із року в рік оцей уривок перечитуєш, то виникає відчуття того, що оці слова Христа, вони не являються, знаєте, якоюсь такою догматичною лекцією, прослухавши яку ти отримаєш систематичні і вичерпні знання про Бога. Ні. Мені здається, що цей текст не є таким, знаєте, самодостатнім і цілковито повним, а він лише є частиною повноти Божого откровення, яке письмовим способом було зафіксовано на сторінках Священного Писання. У християн із самого початку була потреба і бажання систематично викласти принципи власної віри, при тому максимально коротко і максимально змістовно, відзначивши лише якісь самі сутнісні аспекти. І ось символи віри, вони в церкві почали з'являтися досить рано. Досить рано. І чим вони є? Є коротким викладенням змісту віри, Але перш ніж були сформовані окремі спеціальні оці тексти символи віри, то іще раніше свою віру християни виражали де? Під час богослужінь. Ключовою частиною християнських літургій є так звана анафора, да? Тобто це центральна частина літургії. І ось там якраз описувалось, завжди описувалось як частина молитви історія нашого спасіння. Це зараз є і в наших сучасних літургіях, і в літургії Іоанна Златоустого, і Василя Великого. Там основна частина оцієї анафори, вона якраз присвячена тому, що ми повторюємо і в якомусь сенсі переживаємо і актуалізуємо для себе усю історію нашого спасіння, тобто історію всього, що Бог робив заради нас, що і було колись найпершими символами віри. Потім для потреб хрещення, тобто коли людина підготувалась до хрещення і, власне, його приймала, там вона сповідувала свою віру. І ось для цих потреб були сформовані окремі тексти, які були вичленені із текста літургії і сформовані в окремий текст. Отак з'являються перші символи віри як окремі тексти, які виникають для потреб підготовки до хрещення і, власне, самого хрещення. Навіть і зараз же ж перед самим хрещенням людина повинна сповідувати свою віру, читаючи, власне, відомий нам і згадуваний вже Нікео-Константинопольський символ. Потрібно сказати, що в древності у кожної помісної, тобто місцевої церкви, кожна церква мала свій текст символа. Але суттєвих якихось там відмінностей вони не мали, ну хіба що були якісь відмінності там в тих чи інших словах, синонімах, там, можливо, були різні акценти зроблені, але загалом вони виражали одну спільну для всієї Вселенської церкви віру. Із найдавніших хрещальних символів нам відомий так званий апостольський символ віри. Ним зараз послуговуються, як правило, християни західної традиції, це римокатолики і значна частина протестантських деномінацій. Оцей текст, так званий апостольський символ віри, він апостольський за духом, за суттю, звичайно, його апостоли не складали, це зрозуміло. Так ось він виник як природнє сповідання віри церкви. Тобто не було ніяких жодних зовнішніх факторів, які б примушували б церкву складати цей текст. Ні. Коли у християн питали, а як ви віруєте? І вони казали, ми віруємо отак, отак і отак. І тому цей апостольський символ віри, він, окрім того, що він найстаріший із тих, що залишились зараз в повному обсязі, цей текст дуже простий, він викладений в такому біблійному стилі з використанням виключно євангельської термінології. Тому що його задача була якою? Сповістити світу, що ми віруємо ось так, і ось так, і ось так.
А Перший Вселенський собор, який ми сьогодні згадуємо, він стикнувся із іншою задачею. По першу чергу, собор був зібраний за ініціативою імператора Костянтина для вирішення церковних розділень, вони вже тоді були, не треба лякатися, а то інколи люди зараз живуть і бачать, як одні християни не сприймають других, другі не сприймають перших, там щось там ворогують і всяке таке інше, що це начебто такого ніколи не було. На жаль, на превеликий жаль, таке було багато разів за історію, таке є і зараз. І з одного боку це погане свідчення про нас, як про християн, а з іншого боку це дає певну впевненість того, що якщо минулі розділення закінчились, то і теперішні також закінчаться. Або вони відійдуть у історичне небуття, або закінчаться примиренням, воз'єднанням і повним співпричастям. На це, я сподіваюся, більше. Так ось, задачею отців Першого Вселенського собору було, в першу чергу, подолати розділення, які виникли через неузгодженість оцих догматичних питань. І тому задача отців Першого Вселенського собору була не лише сформувати один загальний текст символа віри, а іще і цей символ віри повинен бути чим? Полемічною відповіддю на аріанство, тобто навчання про те, що Син Божий не рівний Отцю у божественній гідності. І саме тому у нашому символі віри, до якого ми так звикли, яким ми користуємося майже щодня, ми там бачимо такий великий акцент на ствердженні рівності, власне, Отця і Сина, для чого навіть були застосовані і небіблійні аргументи, ні філософські терміни. Тобто, якщо древні символи віри, вони всього-навсього відкривали і свідчили про те, як вірувала церква, то Нікео-Константинопольський символ віри, він виник як відповідь на певний запит. Тобто було питання, на нього потрібно було відповісти. Ось символ віри став цією відповіддю. На Другому Вселенському соборі текст символу віри набув звичного для нас вигляду, доповнившись трьома останніми фразами, які стосуються уточнення вчення про Святого Духа, а також сповідується віра про церкву і про воскресіння мертвих. Справедливість та істинність оцього символу віри, як я вже сказав, вона підтверджується всіма християнами усього світу і насправді є, знаєте, таким певним лакмусовим папірцем для визначення того, чи вірує людина як християнин. Тобто, якщо сказати просто, якщо ти сповідуєш Нікео-Константинопольський символ віри, ти віруєш як християнин. Звучить привабливо. Але, не дивлячись на такі видатні характеристики у цього тексту, я вам скажу, що існує більш істинний символ віри.
Він, на жаль, не читається під час наших там ранкових молитов або за божественною літургією, тому що цей самий істинний символ віри християнства, він взагалі не текст. Найкращий, найістинніший символ віри для християнина – це в першу чергу його життя. Я можу бути учнем Христовим і не знати при цьому оцього Нікея Константинопольського символу віри. Ну, відповідь очевидна, так, можу. А я можу знати символ віри і не бути при цьому християнином. Таке навіть буває частіше. То чи потрібно тому мені нехтувати символ віри і нехтувати догматичне вчення церкви? Очевидно, ні. Знаєте, мені важко уявити християнина, який вірує дуже щиро і сильно, але при цьому не знає, у що вірує. Тому не потрібно, як мені здається, долучатись до цієї культури виключення, коли люди мислять категоріями, а без чого я точно можу обійтись? Да я можу обійтись без тексту символу віри. Без нього ж обходились апостоли, без нього обходились мученики. Згадайте, я ж не даремно вам сказав про 325 рік, коли цей текст був узгоджений. Але чи потрібно мені нехтувати тим, що є безумовно позитивним надбанням всієї Вселенської церкви? А разом з тим, чи можу я задовольнитися лише тим, що читаю догматично вірний текст? Як читання цього тексту саме по собі впливає на мої відносини з Богом, а отже й на моє спасіння? Знаєте, існує така дефективна концепція, я скажу прямо, якою інколи люди виправдовують свою байдужість до Бога. Ну і що, кажуть вони, що я живу, ну, як попало. Зате я ісповідую істинну віру, а не як ото там якісь єретики. Тобто, на думку цих людей, джерело спасіння – це правильний текст. Навіть його, не його розуміння, а просто той факт, що ти його знаєш на пам'ять. А про розуміння символу віри взагалі, знаєте, є такий доречний жарт одного із поважних священників, який казав своїм співбратам-священникам: знаєте, ви відмовляєтесь, він каже, ну, наприклад, причащатися з християнами інших конфесій, бо вони вірять не так, як ви. Ну, поважна причина з одного боку. Але він далі пропонує, а ви попитайте, у що вірують ваші парафіяни. І коли вони вам дадуть відповідь про те, у що вони вірують, то ви ж, ну, зрозумієте, що згідно вашої логіки, з більшістю із своїх парафіян ви не маєте права причащатись із однієї чаші, тому що вони будуть вірувати і не так, як віруєте ви, і не так, як вірує вся Вселенська церква. І оцей гіркий, але справедливий сарказм він свідчить про одне. Недостатньо нам зібратись під одним дахом там у неділю зранку і задовольнитись тим, що у нас істинний текст символу віри.
в якому начебто і наше спасіння. Символ віри повинен задавати нам здорові межі змісту нашої віри. А ось сама віра нехай реалізовується усіми можливими способами і у богослужінні, і у таїнствах, і у відносинах з людьми, і у нашій професійній діяльності, і у молитві, і у відпочинку, щоб кожному з нас, за словом Христа, дісталась досконала радість. Друзі мої, з початку роботи цього каналу ми визначились, що відео буде україномовним і за цим безумовне майбутнє в нашій країні. Разом з тим потрібно сказати чесно, сегмент україномовних глядачів Ютубу, він не такий вже й значний. А отже, особливу потребу ми маємо в підтримці кожного із вас. Вже канал має певну аудиторію, і тому мені здається, що кожен із нас в міру своїх сил і можливостей повинний допомагати, співпрацювати так трішки для майбутньої діяльності цього каналу. Я не можу сказати, що оці відео, які ми знімаємо, їх вже майже півсотні, що це така, знаєте, якась легка справа, наче якась розвага. Ні. Для мене особисто це скоріш, таке серйозне навантаження, яке, я сподіваюсь, приносить користь. І пам'ятаєте, як пише апостол Павло, раз ми у вас посіяли духовне зерно для вашої вигоди, то чи велика буде річ, якщо ми пожнемо земні блага від вас. І тому ми сподіваємося, що кожен з вас зможе в міру своїх сил і можливостей послужити на благо один одному. Всі можливості для цього взаємного служіння кожному із нас добре відомі, а я, як і раніше, в свою чергу, залишаюсь відкритим для нашого спілкування. Тобто можете додаватись в друзі у Фейсбуці, кому я потрібен, будь ласка, я у вашому розпорядженні. Сподіваюсь, ми наступного тижня також з вами зустрінемося, це вже буде святкова у нас неділя. А поки бажаю усім нам найшвидшої перемоги, миру навкруги, в наших серцях, в нашому розумі, і нехай милість Господня буде з усіма нами.